Чорна коробочка, в якій колись був білий дим. Це є блок живлення. Ва щось там птек, не можу навіть прочитати. Лабораторник програмований, енкодери, пару кнопок, навіть USB вихід, Quick Charge. Однополярний. Розбираємо. Під кришкою бачимо два імпульсних блока живлення. От знизу ростуть вхідні фільтри, силовий діодний міст, накопичуючі конденсатори, два транзистора силових силового блока живлення, іде от керування по гейтах і трансформатор розкачки. Другий імпульсний блок живлення, ось видно діодний міст, накопичувальний конденсатор, шимка в діпкорпусі росте, оптопара зворотнього зв'язку, трансформатор імпульсний. Це є блок живлення на власні потреби зі стабілізатором. Він живить плату керування і схеми самого лабораторника, якщо його можна таким назвати. Хоча чому ні, це повноцінний лабораторник, причому з параметрами фактично як мій. 0,30 вольт, 10 ампер. Вентилятор, це є здвоєний діод силовий вихід, дросель, накопичувальні конденсатори, токовий шунт для токоміра і зразу на вихід. Постріляли конденсатори по виходу, це є низьковольтні 35 вольтові, значить в нього є проблема з зворотнім зв'язком і було перевищення напруги. Треба розбиратися, чому він завищує напругу на виході. Цікаво зроблене регулювання. Контроль струму відбувається двома шляхами. Перший – це ось струмомірний конденсатор в первинній обмотці силового блока живлення, а другий – це токовий шунт по виходу. Ось так він контролюється двома шляхами. Перший, напевно, для забезпечення безпечної роботи драйвера, а другий вже контролює навантаження. Він ще вмикається. Спочатку настрашив мене, думав 82, але ні. Напруга по факту на виходу відсутня. Індикація є. Якщо придивитися, то можна побачити спалену доріжку під дроселем силову. Як працює керування? Генератор тут зроблений на ТЛ-ці. Т494. По суті, ATX блок живлення. Ну, знову ж таки, згадаю свій, переробка італійця, яка дозволяє модернізувати звичайний ATX фактично до ось такого лабораторника. Єдине, що по дроселю, ну, мені тяжко сказати, чи тут він реально тягне. Та, напевно, тягне, просто, як то кажуть, по мінімуму. Отже, керування цифрове банально змінює значення напруг на компараторах ТЛ. Тобто, по суті, це є цифрові резистори.
От і далі воно так працює. Випаюю дросель, відновлюю дорожку, міняю конденсатори, далі дивлюся, що є по зворотніх зв'язках, чи присутня генерація, чи живі ключі. Відновлювати дорожку під дроселем мені ся не схотіло, не файне там місце, незручно. Запаяв дросель назад і відновив перемичкою поверх плати. Так надійніше, простіше. А щоб не було видно тої шкрадної роботи, поставлю гарантійну наклейку на корпус. Так клієнт всередину не залізе. Конденсатори тимчасово запаяв, що попало. І вмикаємо. Вже знаю, що воно живе. Вмикаю. Є запуск, вентилятор дьорнувся, напруги на виході немає, це нормально. Програмуємо дані параметри, включаємо вихід. Вуаля, в нас є номінальна напруга. Тобто якби 14 навіть досить точно показує. А ну чи в всьому діапазоні. Крутимо на мінімум. 1,4, 1,4. Чітко, добре. А на максимумі 31. Точність збережена, питань немає. Струм поки що перевіряти не буду. Там, я впевнений, як працює одне, то буде працювати друге. Зато ми вже знаємо найбільшу таємницю цього китайського пристрою, і полягає вона в тому, що індикатор показує не фактичну напругу на клемах, а запрограмовану. Теоретично, якщо щось побабрається в схемі, напруга індикації, напруга на виході може не відповідати. Як воно згоріло, незрозуміло. Була перенапруга, очевидно, і вигоріла доріжка. Отже, по силу якихось причин напруга була завищена. Відповідно, пішло в рознос. Але чому не згоріло? Не згоріло, тому що є токовий датчик по первинці, він врятував перетворювач, силову частину. Але що було першопричиною виходу з ладу, незрозуміло, бо, як бачите, зараз схема працює стабільно. Ще впаяю правильні конденсатори, куплю на днях і протестую більш детально. Тестую лабораторник, викручую на максимум, подаємо вихідну напругу. Навантаження зараз, по-моєму, 4 Ома плюс-мінус. Бачимо 230 Вт з гаком він вдуває. 7 ампер. Обмеження йде через опір, тобто напруги недостатньо, щоб розвинути максимальний струм. Навантаження тримає. Зменшую опір, і блок живлення переходить в режим стабілізації струму. Видає максимальний струм 10,2 ампера. Червоні CC, Constant Current, скорочення говорить власне про режим стабілізації струму. І відповідно напруга просіла до 26 вольт з 31. Поводить себе доволі адекватно, працює нормально, навантаження тримає, вже його ганяв, проблем ніяких немає. Питанням залишається лише причина виходу з ладу.
Послідовність очевидна. Спочатку була завищена напруга. О, включився вентилятор. Завищена напруга постріляла конденсатори, і тоді згоріла дорожка вже через замикання. По конденсаторах, скоріше за все. Що було причиною, сказати тяжко, бо сам блок не повигорав. Єдине розумне пояснення – це що на нього влупили з тою чи іншою полярністю батарею потужню. Наприклад, підключили якийсь блок батарей на 50-70 вольт, от воно і попалило к їбіням, все, не зачепивши керування. Стверджувати не можу, можливо, власник щось розкаже детальніше. А так блок працює, збираю, видаю.